Наші хлопці бачили мою роботу не один раз, їм набагато легше, ну і навіть спокійніше. Навіть самі хлопці мені розказували, що вони чули гул техніки і просто кажуть: "Я надіюсь, зараз Лайт в небі". І все, і на цьому кінець. Вони чують там голос мій по рації, що та знайшли вони там-то, там-то. Ну то все, зараз буде. Ми йшли в штурм. Я дроном летів своєю командою на метрів з 20-30 наперед, аби дати повністю розвідання, щоб вони знали, куди вони йдуть. Ну, враховуючи, що можна міняти кут обзору на, ну, щоб навіть той же самий окоп подивитися, або в бліндаж, чи є хтось. І банальні, там вже ніхто не дуже там роздивлявся, любий рух зразу аби туди хлопці не лізли, а закидали зразу гранатами. Ну, це зроблено для того, щоб зберегти хлопцям ну, життя і щоб вони лишній раз не ризикували собою. Коли просто бачать ворожого пілота, два снаряда касет або пачка градів може прилетіти як пити дати. Дуже швидко. Дуже, і це вони дуже швидко роблять. Перша ціль буде просто знайти пілота, де хто там коригує ту артилерію, хто там коригує цим боєм, хто видає картинку, щоб знати, куди воно йшло. І тому так відбувається.